Доброго дня! Вітаємо учасників вісімнадцятого туру чемпіонату України серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Сьогодні у заключному матчі групового етапу зустрічаються команди футбольного клубу «Атлет» місто Київ та футбольного клубу «Агротех» Тишківка. Увага! Просимо всіх стати. Звучить національний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні болівальники, прозвучав національний гімн. Зараз останнє приготування перед початком цього матчу. У нас сьогодні вісімнадцятий тур аматорської футбольної ліги України. Команда «Атлет», футболки жовті. Сьогодні приймає своїх суперників команду «Агротех» Тишківка, футболки білі. «Агротех» – один з лідерів другої групи чемпіонату України серед аматорських колективів. Потужні колективи, молодість у команді «Атлет», бажання і футбольна мудрість, і також бажання у команди «Агротех» Тишківка. Це мальовнича місцевість, село в Кіровоградській області.
Біля річки Синюха, яка пам'ятна тим, що в чотирнадцятому столітті русько-литовські воїни, наші пращури, перемогли монголо-татарське військо і тим самим звільнили частину України від ненависного іга. Це такий історичний екскурс, друзі. Ну що, стартовий свисток. Сьогодні в нас в полі працює бригада в такому складі. Головний арбітр Галіцин Роман, місто Суми. Асистент арбітра Медяник Микола, Житомир, та Закусила Михайло, Київська область. Четвертий арбітр Бородавко Олексій, Житомир. Спостерігач арбітражу Данильченко Євген Анатолійович, Луганськ. Ну що, друзі, гра почалася. Сьогодні у нас досить спекотно, але нас рятує вітерець.
дев'яносто дев'ять Сурженко Максим. Номер сімдесят,
Ой, друзі, який удар! Який удар по воротам!
номер сімдесят сім Чичиков Олексій.
Ну що ж, друзі, знову оголосили організатори.
Номер
Ох, друзі, момент, який момент! Помилився з, з положенням поза грою і що? Ах, момент, який шанс просто був. Феноменальний шанс. Чудово уникнув офсайда ловушки нападник команди «Атлет». Зараз ми будемо знайомитися поближче, друзі, і мудрості, друзі. О, прекрасний пас! І знову Бобіч. Ой, Бабіч, вибачте. І знову удар, друзі, у нас поперечно. Боже, який момент. Який момент мали футболісти Атлета, прекрасно. Ну, що можна сказати? Поки гостріше, набагато гостріше футболісти в жовтих футболках. Удар! Ой, знову сейф, і знову відпрацьовує Рудя, друзі. Тиск зростає, друзі. двадцята хвилина вже зіграна. Пішов в атаку Чичиков Олексій. О, з м'ячем хто у нас? Загальський, друзі. Ох, удар, друзі! Ну що, відповідь? Зв'язка Чичиков-Загальський показала, що вона є, працює, не спить. Знайшов Теймурова Фармана. Давай, Фарманчик. І вирізай. Ох, друзі, це вже небезпечно. Ох, удар! Боже, який удар! Прямо з рикошетом. О, воротар досить впевнено зіграв. Друзі, пішов який футбол потужний, швидкий, і вже можна. Фара, так, звичайно. Друзі. О, як проходить шостого номера. І... Ой, удар! Боже, який удар, який замах просто, ну не попав він. Попав би, думав, повз воротаря було б небезпечно, думав, був би гол. Яка на благо багатьох, на благо футболу, футболістів, взагалі на благо України.
Друзі, це небезпечно, вибачте. Знову, що витворяє Радченко? Ой, друзі, ж, просто фінт Зідана, фінт Радченка був, друзі. Побільше таких президентів буде все добре. Ой, прекрасно, прекрасно, як одним фінтом уходить.
Папік залишся в опорній зоні!
Ой, удар! Просто неймовірний! Фантастика! Просто фантастичний удар! Я навіть чекав, що з цього вийде, друзі. Що з цього вийде? З цього вийшов просто фантастичний гол. Друзі, гол прикраса туру. Я, я не знаю, що сказати. Це забиває хто у нас? Пресіч, здається, чи як? Пресіч, друзі, це просто, просто Пресіча із-під преса випустили, він забиває феноменальний гол. Ну, я не знаю, вже все, вже пішли дзвінки явно вже до керівництва атлета, продайте цього футболіста. Я думаю, ціна пішла вверх, друзі. Прекрасний удар, неймовірний, просто за красою удар. Я аж прокинувся, шановні. Ліги. Людина, яка забила одинадцять м'ячів, якщо не помиляюсь, дев'ять передач точних.
Ваня, якщо він не просить,
Дуже розумний, хитрий, досвідчений футболіст. Не дарма він капітан команди. Майже вся команда, не майже, а вся команда атлета в карному майданчику.
Ілюшенька! Перший м'яч, пацани!
Ох, удар, друзі, небезпечно. Був відволікаючий маневр. Павло Пастухов побіг на фланг. Далі. Ой, пішов тиснути Фара. Ах, боже мой, який момент! Просто неймовірно хитро зіграв футболіст наш. І це вже небезпечно. Кулібаба. Знову, друзі, у нас захист працює неймовірно. Я не зрозумів, що пенальті у нас? Пенальті ми отримав на вісімдесят дев'ятій хвилині пенальті, друзі. Ну. Друзі! Феноменально грає! Іллі, боже, неймовірний момент. Ну я відчував, що Ілля Шлаченко зробить футбольне диво. Просто сьогодні я не знаю, як це пояснити. Удар в самий кут від Загальського. І сейв, неймовірний, фантастичний сейв вратаря атлета. Друзі, рахунок не змінився. Прекрасно, це футбол, друзі, оце футбол. Чим, що зробить Рос, вривається. Карний майданчик буде. Ай, а хто там, хто на підборі? Де центральна зона? Так, Пресіч, що зробить Пресіч лялечку? Ой, удар! Боже, який удар! Ну, друзі, яка кінцівка матча, просто неймовірні сейви. Унікальна можливість.
Яка передача, яка передача. Пресіч зав'язує позвонки. Ой, удар! Кутовий, друзі, який сейв від воротаря. І знову стійка рятує після потужного удару футболіста, атлета. Кутовий. Ну що, час. Друзі, фінальний свисток сповіщає про важливу історичну перемогу команди Атлет. Дивіться, всі радіють, тренера, адміністрація, вболівальники, президент, я думаю, що також присутні, друзі, футболісти. Ну що, можна сказати, як кажуть, гідний матч, достойних суперників.
Матч завершено з рахунком один нуль на користь команди «Атлет». Вітаємо атлетівців з перемогою в заключній грі групового етапу чемпіонату України серед аматорських команд. Дякуємо команді «Агротех» за видовищну та цікаву гру.
Також, друзі, хочу подякувати команді «Агротех» за цю чудову гру, команду «Атлет», вболівальникам, друзі.
Дякуємо нашим вболівальникам, хто сьогодні вболівав за нашу команду.
Все вірно.
Дякуємо!
І знову ж таки хочу побажати одужання і здоров'я Дмитру Хорольському, футболіста команди «Агротех». Друзі, дякую суддівській бригаді, яка провела цей напружений поєдинок. Дякую ес пі Broadcasting Company, дякую організаторам.
Да, ми, зап... Ми запрошуємо команду на командне фото.
З вами, як завжди, працював ес пі Broadcasting Company, режисер трансляції Ян Садеков, коментатор Валерій Притурин. Слава Україні і смерть ворогам! Всього найкращого. До зустрічі, друзі!